Це програма «Голос Криму» на ЮА Крим і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю вас. В гостях у нашій студії кримчанка Лариса Волошина, публіцистка і психолог. Ларисо, доброго дня.
Доброго дня.
В анексованому Криму пройшли першотравневі демонстрації, святкові концерти. Під якими гаслами і прапорами виходили в цей день на вулиці мешканці півострова, що вимагало від де-факто влади, як розважалися, розкажуть у наступному сюжеті мої колеги.
Два, три, поехали!
Верь в Россию, верь в себя! Наш девиз на 1 мая: партии вперед шагай! Пусть узнает вся планета, молодежь за президента!
Так відзначали 1 травня в анексованому Криму. У великих містах півострова провели демонстрації. Саме в цей день у 1886 році робітники США та Канади влаштували страйк із вимогою скоротити робочий день до 8 годин. З тих пір у багатьох країнах світу святкують День солідарності трудящих. В Криму ж відзначили Радянський день весни і праці. Під прапорами СРСР на демонстрацію вийшли сімферопольці.
Лучше не бывает праздников. Подъем такой патриотический, чудесно, чудесно. Много людей, довольны всем.
Я родился в Советском Союзе, поэтому и служил, и присягу давал Советскому Союзу. Это праздник номер один.
З комуністичною символікою виступила і молодь Криму, хоча не всі учасники мітинга поділяли такі цінності. В Севастополі переконані комуністи провели свою окрему демонстрацію. Члени лівих партій висували політичні вимоги – прибрати з законодавчого зібрання Олексія Чалого, відправити у відставку уряд Медведєва і взагалі припинити знущатися над севастопольцями. Участь брали також піонерія і комсомол. Однак і на провладній демонстрації профспілок теж не обійшлося без вимог до місцевих посадовців. Зокрема, просили відкрити для дітей Севастополя художню школу. Серед буяння триколорів і прапорів різних політичних сил виділялися наймолодші учасники свята 1 травня. Мітинги також проводили в Ялті, Керчі, Феодосії, а от в Алушті більшість людей віддала перевагу відпочинку на пляжі, а не святковому концерту.
Ларисо, скажіть, кримчани виходили масово на першотравневі демонстрації, на марші профспілок до анексії півострова. Чи відносно це нове явище?
Ну, ми бачили, по-перше, тут, що це було, ми розуміємо, штучно створене видовище, тому що молода людина, хлопець взагалі не знав, чому тут стоїть. Він каже, так треба. Для старих людей, звісно, це певна ностальгія. Я просто хочу нагадати, що в 2010 році на мітинги був, навіть є фото в інтернеті, на мітинг в Сімферополі комуністів зібралося 4 людини, 4.
Ну, тобто ця активність, це робить комуністична партія. Ми нещодавно з вами читали, на видавництво «Медуза» видало інтерв'ю лідера кримських комуністів Леоніда Грача про те, як він з 5-го року фактично співпрацював з російськими спецслужбами, з Патрушевим, тому там давалися гроші на ці маніфестації. Але ми не можемо заперечувати той факт, що кримчани дійсно вони ностальгують дуже по Радянському Союзу, і що вони можуть виходити на такі демонстрації, тим більше, що ці демонстрації, вони ні до чого їх не закликають. Тому що ми бачимо, люди говорять, ідуть під червоними прапорами країни, якої нема.
Чого прагнуть ці люди, які йдуть під червоними прапорами?
Нічого. Вони говорять, я народився в Радянському Союзі, я там давав присягу, людина ностальгує. Питання в тому, що, наприклад, коли вони говорять про трудові колективи, в Криму закриті, там було 3 крупних підприємства, великих, вони закриті, вони майже не працюють. Це содовий завод, Титан і Керченський завод. Тобто там зараз через те, що є блокада, там не працюють порти, майже не працюють. Це проблема велика. Дуже часто, коли дзвониш кримчанам, своїм друзям, вони починають розповідати, як все прекрасно, як підвищили зарплатні, ну просто все чудово, але нас звільнили. Ну така історія. Тобто люди розповідають про те, як вони працювали, особливо в державних установах, і на їх місце завезли росіян. Тобто радіти в свято праці можна, а от працювати в Криму вкрай важко, особливо для українців.
Скажіть, а кому потрібно, щоб молоді люди виходили під червоними прапорами, які себе комуністами не вважають?
Це певне навіювання, це така психологічна технологія, яка, до речі, вона є намагання просувати її тут. Ми знаємо, що, наприклад, і ми постійно отримуємо такі повідомлення про те, як в певних регіонах, в певних школах, наприклад, є уроки, де ця от лінійка шкільна перед початком шкільного року, де звучать радянські марші, де є таке питання ностальгії. Ми бачимо, як діти виходять під червоними прапорами, в них вихідний, для них вже створюється штучна реальність отого дитинства, яке вони потім будуть пам'ятати, як ці старі люди, які йдуть, вони говорять, як все чудово. Ну, тобто це нагадує молодість. От і все, тут немає ніякого ідеологічного питання, це суто ностальжія.
Угу. А от щодо мітингу лівих сил у Севастополі, зрозуміло, що соціалістичні комуністичні партії існували завжди. Та чи піонерія комсомолу у 2017 році ви знали про існування таких рухів в сучасному Криму?
Ну, насправді так. Я хочу вам сказати, що дітей в Криму постійно, вчителі, це, я не знаю, можливо, це була їх особиста ініціатива, але закликали вступати в піонерію.
Просто раніше у українських дітей Криму неважливо, з чим вони себе, чи вони асоціювали себе з Києвом, чи вони в них була певне упередження, певне такі згадки про Радянський Союз, але діти могли відмовитися, бо це не мало сенсу. Тепер вже це набагато складніше. Ми бачимо, що люди виходять в піонерські організації, комсомольські організації. Про що вони, якщо сама Росія як країна, вона дуже упереджено ставиться до комуністів. Ми можемо згадати, що дуже велика кількість російських політв'язнів є членами лівацьких партій, тобто цих лівацьких комуністичних рухів. Росія не комуністична країна, тому я не знаю, як можна проповідувати ці ідеали, свідомо вступати в піонерські чи комсомольські організації і при цьому почувати себе безпечно саме в Росії.
Наступне свято на півострові відзначатимуть 9 травня. До Дня перемоги готуються в Криму уже понад місяць. Зокрема, минулого місяця містами і селами Криму їздив так званий потяг перемоги – ретро-поїзд «Музей на колесах». Його кримчани зустрічають на залізничних станціях. Потягом прибували люди, вдягнені у радянську військову форму, і запрошували всіх до вагону. Там можна було подивитись експозицію – документи, фото, зброю. Тим часом діти грались з військовою технікою. Ларисо, що ви думаєте з цього приводу? Що цим хоче показати прокремлівська влада?
Ну, це, по-перше, це створення міфу. Це створення сучасного кримського міфу, тому що багато з кримчан не розуміють, вони прагнули в Росію і вони отримали не ту Росію, про яку вони мріяли. Це щось інше. Ми можемо згадати інші, наприклад, масові акції, коли виходили на те ж 1 травня, виходили в Феодосії працівники парашутного заводу, і завод закрився, в них немає зарплатні. Вони стоять на підтримку солідарності трудящих, але говорять про те, тобто наче вони радіють, вони солідарно з усіма, але вони говорять про те, що вони не працюють і зарплатні нема. І те, що ми бачимо цей потяг перемоги, ми не маємо забувати, що те, що називається перемогою, те, що ми говоримо 9 травня, для великої частини кримчан, наприклад, для кримських татарів, вони зустріли цей день вже в депортації, в місцях депортації, або чоловіки кримські татари, які поверталися з фронту, які поверталися з перемоги, вони навіть не знали, що їх сім'ї виселені. Це ж величезне, уявляєте собі, який жах, коли чоловік повертається з фронту з родинами, а родини нема. І тому для багатьох це таке нагадування про депортацію. Але якщо, наприклад, в період юрисдикції України ці два свята, 9 Травня і 18 травня, день депортації, вони йшли, цей день відмічався як день трауру, вони йшли поруч, ці дві дати. То і ми завжди пам'ятали, яка була ціна перемоги і яка була ціна цієї перемоги саме для Криму, як певного регіону, як для певної спільноти. То зараз, звісно, зв'язок з кримськими татарами розірваний, тому починається за цією історією депортації, тому починається просто суто якась вакханалія. Ми ж бачимо, діти гуляють, дорослі ходять ряженими у формі, ну хай ходять, тобто у нас тут в Києві теж таких багато. Я не думаю, що це ідеологічно, це скоріш певний ярмарок.
А чому 9 травня святкують в основному в Україні і в Росії так залишилось?
Ми традиційно, і ми можемо, по-перше, відповісти на питання, чому 9, а не 8, як весь світ. Тому що, наприклад, Іосиф Сталін, він не хотів, це не 9 травня, 8, 9 не був національним святом. Ми пам'ятаємо, що парад перемоги на Червоній площі приймав Жуков. Сталін не робив цього. Сталін вважав, що завершення Другої світової війни, для те, яке є для всього світу, це не є завершення його особистої війни. Він не вважав це перемогою, тому що були інші завдання, і вже тоді готувалися інші військові операції. Тому, по-перше, Радянський Союз почав святкувати це в інший день, щоб не мати зв'язку з Другою світовою війною, тому що Друга світова війна, все ж таки, якщо ви говорите про те, коли вона закінчилася, ви маєте сказати, коли вона почалася. Почалася вона з окупації, спільної окупації Польщі радянськими і гітлерівськими військами, і для Сталіна треба було всіма можливими засобами просто відокремити Велику Вітчизняну війну від Великої світової, тобто зробити вигляд, що це якісь інші дві події.
В Україні святкують 8 травня, а День пам'яті жертв Другої світової війни. А чому в Росії не святкують?
Дивіться, для нас 8 травня ми зараз перейшли в суто європейську парадигму, тому що ми, коли говоримо, ми визначаємо 8 травня, але як день трауру. У нас є оці маки, ми сумуємо по загиблих. Ми згадуємо про ту жахливу ціну, яку заплатили наші діди, прадіди за та ж операція, наприклад, Дністровська, жахлива в Києві, коли два рази намагалися форсувати Дніпр, і яка кількість просто величезна була загиблих. Ми говоримо про пам'ять. Росія сьогоднішня, вона якось відокремила цей день, 9 травня, від того зі сльозами на очах, як це було. Ми бачимо, що вони роблять. Це вакханалії люди говорять, можемо повторити.
Це такий жах, я просто уявляю собі, що мали відчувати, якщо б це бачили дійсно ветерани справжні, які пройшли війну, поховали своїх товаришів, близьких, якщо б вони побачили, як їх нащадки говорять, 70 мільйонів загиблих, 50 мільйонів загиблих, зруйнована Європа, спустошений світ, можемо повторити, ну це жах. Тому ми не маємо говорити про 9 травня сьогодні як про певну подію, яка має історичний зв'язок от з Другою світовою війною або навіть з Вітчизняною війною. Це суто путінський маскарад.
Щодо потягу, то ми бачили, що діти граються з військовою технікою. Ми бачимо, що дітей мілітаризують. Що ви скажете з цього приводу?
Ліна, ну це діти. Діти будуть гратися. І ми були маленькі, ми теж гралися. Коли я була маленькою, мені дуже подобався всі ці... По-перше, я була членом піонерської організації. І мені подобалося писати листи в «Піонерську правду». Що коли вони друкувалися, це просто неймовірно, читати якісь там промови про дідушку Леніна. Це проходить. Хай діти граються. Насправді ми перебільшуємо вплив на свідомість дитини от того, що роблять дорослі. Тому що дитяча психіка, вона виправляється і дуже швидко, бо діти швидко зростають і вони починають для того, щоб жити в сучасному світі, людині, країні, спільноті потрібно пропагувати, слідувати загальнолюдським принципам. Ну, це повага один до одного, любов один до одного, спільнота, солідарність – це загальнолюдське. Якщо людина або спільнота, або країна, як це сталося з Росією, не слідують загальнолюдським цінностям, рано чи пізно вони деградують. Путін штовхнув Росію по цьому шляху. Вони дійсно зараз пропагують антилюдські цінності. Вони говорять про те, що права людини є чимось жахливим і бісовським. Ми бачимо ці всі проповіді і промовки. І ми бачимо, як Росія поступово деградує. Тому, коли діти виростуть, вони будуть змушені жити в сучасному світі. А жити в сучасному світі, крім як по нормам і законам загальнолюдського співіснування, просто неможливо. Тому це виправиться.
В Україні вже 3 роки поспіль відзначають День свободи преси. Нашу країну вважають частково до вільних країн у плані роботи ЗМІ, а ось Крим уже входить до п'ятірки найгірших територій зі свободою преси. Як ви вважаєте, що є основними причинами?
Ну, по-перше, окупація. По-друге, ми можемо подивитися про те, що в Криму цензура набагато жорсткіша, ніж навіть на теренах Російської Федерації. Тому що справа Миколи Семени, вона є безпрецедентною. Це насправді це не просто заборона говорити чи якась цензура, яка витравлює там з тексту певні слова і певні наративи. Миколу Семену судять виключно за його журналістську діяльність, за публікацію. Більше того, ця публікація, тобто вона була на Крим.Реаліях, як ви пам'ятаєте, ця стаття Миколи Семени, і вона була під псевдо надрукована.
Там була спецоперація, були вкрадені архіви, документи з сайт, з Укримреалій, і так було відкрите ім'я, хто це написав. Ми можемо говорити про те, що насправді в Росії ми бачимо, дуже велика кількість людей пише, навіть пише про те, що Крим – це Україна. І нічого. Але коли це проговорюється в Криму, в той самий момент слідують карні справи. Більше того, якщо ми говоримо про Крим, то, наприклад, у нас є прецедент Ільмі Умерова. Я теж вважаю, що це журналістський кейс, тому що Ільмі Умєров, він сьогодні притягнутий до карної справи через те, що він дав інтерв'ю українському телеканалу. Просто за думку. Хоча російська конституція прямо визначає, що немає покарання за думку. Він не розповсюджував якісь матеріали, він відповів на питання. Але Росія застосовує до кримчан більш жорсткіші засоби. Ну, по-перше, для того, щоб продемонструвати, що в Криму не може бути іншої думки, крім загально прийнятної. А по-друге, я так думаю, що це робиться для того, щоб налякати спільноту, тому що ми не звичні до цього. Можна було жити в Криму і сумніватися в українській приналежності Криму. Можна було навіть любити якусь собі там Москву, Кремля, на ньому зірочку, ну, тобто бути звичайним пересічним, таким собі людиною, яка просто не замислюється про важливі речі. Але будь-яка людина, яка жила, мешкала в Криму, знає, що ніколи її ніхто ні до чого не примушував. І це важливо, це різниця. І ми бачимо мітинги, на які виходять росіяни, ну, оці от кримчани, які ходили на референдум, з якої вони в розпачі, тому що вони говорять, ну їх розганяє російська поліція, і вони не розуміють, що відбувається. Тому що поки вони жили під українською юрисдикцією, жодного разу з ними такого не ставалося. Тому я вважаю, що коли йде заборона на журналістську діяльність в Криму, вона, це вперше, це посил для саме проросійської тієї частини. І просто пояснюють, що Крим російський, під російською юрисдикцією, це не той російський Крим, який вони просто боронили від закону, права, здорового глузду і привели своєю такою байдужістю до окупації. Тому що я вважаю все ж таки, що те, що сталося з Кримом, велика відповідальність лежить все ж таки на суспільстві, яке просто не цінувало країну, ну, не цінувало власної свободи. Я не звинувачую зараз, я говорю не про провину, а про відповідальність. І коли зараз журналісти не можуть писати про такі елементарні речі, як дороги, комунікації, суспільство не може навіть пробудитися і відчути, що а що це робиться? Це ж наш дім, це ж наш Крим.
І це важливо.
Якою ви бачите державну стратегію деокупації Криму?
Ну, вона була сформульована ще в 2014 році, мені здається, 14 чи 15 рік, Інститут стратегічних досліджень, це пан Горбулін. Вони презентували стратегію, як вони її бачать. І вони говорили про три шляхи, які мають бути паралельними. Це дипломатичний, військовий і суспільний такий, оця вертикальна, горизонтальна демократія, горизонтальні зв'язки. Оці три шляхи, вони мають застосовуватися паралельно. І ми постійно чомусь обираємо один з трьох. Ну, це не так, тому що спільно, як на дипломатичному полі, коли ми апелюємо до міжнародних організацій про те, що окупація Криму є злочин, анексія є злочин, і цей злочин запустив маховик подальших злочинів, і з кожним разом стає все гірше. Тобто я не говорю про умови зараз, я говорю про те, що український громадянин, кримчанин на власній землі більше не може відчувати себе в праві. Він більше не може обирати, чи буде він тут працювати, як йому він. Ми бачимо, як зруйновані спільноти кримських підприємців, вони просто зруйновані. Багато неполітичних спільнот просто були розтрощені. Ми бачимо, як з Криму були витиснені один за одним кримські лікарі, до речі, їх багато. Як ті кримчани, які зрадили присязі і перейшли до російської армії, вони, я не хочу зараз говорити про карну складову цього вчинку, але їх сьогодні переводять в Тюмень і Воркуту. Ну, тобто людина перестає бути вільною. Обмеження ресурсів в Криму, обмеження води, обмеження світла призводить до того, що кримчан просто змушують їхати.
А ви як психолог скажіть, як деокупувати півострів морально? Як підготувати кримчан до цього психологічно?
Ніяк. Я думаю, що після деокупації. Всі процеси починаються після деокупації, тому що коли ми говоримо про те, що зараз відбувається з кримчанами, стосовно них застосовуються ще радянські, дуже відомі і дуже такі, ну, класичні просто способи маніпуляції масовою свідомістю. І є певне правило, що маніпуляція, її наслідки стають все слабкішими, коли розривається зв'язок між маніпулятором і тим, ким він маніпулює, тобто треба прибрати окупантів. Це по-перше. По-друге, поки зв'язок зберігається, дуже важко, просто, ну, майже неможливо, бо людина, вона буде підсвідомо просто доєднуватися, якщо вона не є принциповою, вона буде доєднуватися до більш простішої думки, тому що так простіше вижити. Те, що кримчани ходять на ці мітинги, те, що вони все це підтримують, а якщо вони не будуть це робити і будуть проти цього протестувати, що з ними буде? Ми маємо відноситися толерантно до людей, розуміти, що вони під впливом, не висувати їм жодних вимог сьогодні.
А потім повертатися і займатися тією роботою, яку має займатися країна, коли вона рятує жертв тоталітарних ідеологій. Наприклад, жертв ідеологій, таких як, наприклад, Аум Сінріко, там всілякі тоталітарні секти. Ми ж їх рятуємо, ми ж виводимо людей з-під впливу. Є випадки, коли виводили людей з-під впливу, наприклад, тоталітарних ідеологій, таких як нацистська. Ну і ми будемо робити цю роботу. І насправді це не є погано, тому що коли ми почнемо робити цю роботу, коли ми почнемо наближатися один до одного, ті кримчани, які є тут, ті кримчани, які є там, коли ми почнемо зближення у цей процес, цей процес, він набагато важливіший, ніж результат, тому що ми один одного нарешті впізнаємо.
Дякую вам за розмову. У нас в гостях була публіцист Лариса Волошина. У студії працювала Ліна Голуб. До зустрічі на UA Крим.